Доброго дня, малята! Пропоную пограти в цікаву дидактичну гру, яка називається "Тато який?" Тато який? Сильний. Тато який? Надійний. Тато який? Люблячий. Тато який? Безстрашний. Тато який? Спритний. Тато який? Творчий. Тато який? Дбайливий. Тато який? Добрий. Тато який? Працьовитий. Тато який? Розумний. Тато який? Веселий. Тато який? Сміливий. Малята, ви молодці. До побачення!